Пройди опитування, виграй подарунок. Радіо «Сяйво» спільно із надійним партнером «ELMAS» оголошує розіграш подарунків серед тих, хто пройде наше опитування. Вам треба, перейшовши за посиланням, відповісти на декілька питань і у такий спосіб допомогти нам стати кращими. Натомість ми рандомним чином оберемо кількох переможців серед усіх, хто візьме участь в опитуванні. Радіо «Сяйво» завжди поруч із вами у дорозі, вдома чи на роботі. І ведучим дуже важливо знати, що вам подобається, а що варто змінити. Саме тому ми просимо наших слухачів пройти цікаве і важливе для нас опитування.
Я щоранку виходжу до вас з новинами, намагаюся шукати щось цікаве для наших слухачів, але наша команда проводить опитування для того, щоб стати ще кращим для, для вас, для того, щоб кожен наш слухач, вимкнувши радіо, зміг знайти щось корисне для себе. Тому просимо всіх пройти опитування, написати свої відгуки, свої побажання, і ми обов'язково їх врахуємо для нашої подальшої роботи.
Коротке опитування, яке займе мінімум вашого часу, допоможе нам стати ще кращими. Ми хочемо знати, які рубрики вам до вподоби, які пісні піднімають настрій і що загалом ви хотіли б почути в ефірі.
Опитування серед слухачів допомагає радіостанції, радіоведучим зрозуміти, які теми, яка музика, які програми викликають у них найбільший відгук, що їм подобається. Такий зв'язок зміцнює довіру між радіо і слухачами і робить ефір живішим.
Ми щодня отримуємо десятки повідомлень від наших слухачів. Цей зворотній зв'язок для нас безцінний. А тепер ми хочемо систематизувати ваші відгуки, щоб ще краще розуміти нашу аудиторію.
Якщо ми будемо робити контент, який не буде цікавий для нашої аудиторії, значить радіо не буде слухати ніхто. А ми б хотіли, щоб ви нас слухали, щоб ви нас чули. Тому і просимо вас проголосувати. Перейдіть, будь ласка, за посиланням. Воно буде в коментарях під цим відео. Дякуємо всім за увагу. Залишайтесь на сонячній хвилі Радіо Сяйво.
Радіо «Сяйво» в ефірі майже двадцять п'ять років. Наші ведучі готують для слухачів безліч програм різних спрямувань. Але досконалості немає меж, тому ми прагнемо й надалі виконувати свою роботу якісно і професійно разом з вами.
Кожне медіа працює для своєї аудиторії. А як найкраще дізнатися, що ж потрібно нашій аудиторії? Просто її запитати. Радіостудія «Сяйво» за сприяння Незалежної асоціації медіа в рамках проєкту «Програма підтримки гіперлокальних радіостанцій» проводить другий тур опитування, яке має на меті поліпшити роботу нашої радіостанції. Ми хочемо дізнатися вашу думку про те, що вам подобається, що вам не подобається і що б ви хотіли, аби ми поліпшили у своїй роботі. Отож, переходьте за посиланнями, заповнюйте анкету та вигравайте призи.
Партнерами цього опитування стали кілька е, підприємців у Коломиї. Зокрема, у першому турі ми будемо розігрувати призи від магазину побутової техніки «ELMAS», а вже у другому турі будемо мати ще призи від іншого спонсора, але про це розкажемо пізніше. Отож, не баріться, переходьте за посиланням, яке буде в описі сюжету, заповнюйте анкету і вигравайте подарунки. А завдяки цьому ми станемо ще кращими, врахуємо ваші побажання і будемо намагатися зробити радіостудію «Сяйво» цікавішою для вас, щоб ви хотіли прокидатися разом з «Сяйво» і засинати разом із «Сяйво».
Подарунки для переможців, які пройдуть опитування, ми оберемо рандомним способом. Вони вже готові. Це навушники, сковорідка, настільна лампа, блендер та фен. Усе якісне і з гарантією. Подарунки від нашого надійного партнера магазину побутової техніки «ELMAS».
У нас дуже ну, великий асортимент товарів, починаючи ну, від електричних зубних щіток і закінчуючи такими великими комплектами для побутової техніки, для кухонь, для ванних кімнат, ну, майже все. Чого немає в наявності, можемо привезти під замовлення. Постійні акції. Наразі діє акція при купівлі комплекту духова шафа і поверхня, буде знижка десять відсотків від ціни поверхні. Потім у нас постійно є доставка безкоштовна по Коломиї з відстані плюс п'ятнадцять кілометрів. Гарантія, звісно, є на весь товар, згідно з законодавством. Гарантія від одного року і до п'яти років. Завжди підтримуємо локальні ініціативи і з задоволенням долучились до акції від Радіо Сяйва і надали е, товар, який зробить ваш побут ще яскравішим і комфортнішим.
Усі, хто проходить опитування, мають вказати наприкінці анкети своє ім'я і номер телефону. Це, власне, дасть змогу вам стати учасником розіграшу. Це можна зробити до п'ятнадцятого листопада. Отож, не зволікайте, переходьте за посиланням чи ку ар-кодом, відповідайте на запитання і допомагайте стати кращим Радіо Сяйво і вигравайте подарунок.